Що ти малюєш циркулем?
А мене не хватило на мене простого лиця, тому я малюю циркулем.
Я зрозумів.
Це, як воно? Це у нас мадам Трейн,
Заготовка. Мачуха моя.
мачуха вода, да.
Мадам Трейн мачка. Угу. Класно. А в тебе що?
В мене я дочка мачухи, і моя сестра Анна, я Маріанна. Я малюю Маріанну.
Я зрозумів. Прикольно.
Як і мене звати? Можна так сказати, я себе малюю.
Не, ну я не знаю, як ее малювати, я малюю просто кого-то и представляю, что это дама. А дама с пером в уши.
О.
Афіша, я малюю афішу.
Абуза.
І це канцлер.
Да, це канцлер.
А це дата.
Та це дата.
А почему різне?
А це назва.
Зрозумів. Попелюшка різнокольорова.
Я малюю принц.
Не конец колонны, знаете как? Конец колонны.
Принца. Ти в нас принц, ти малюєш принца. Він у нас жовтий такий, наче і золото, так?
Ходите.
Да. То я костюм намалював, ось то чорна форма як в мене, то я просто, я так, я не намалював, я як себе намалював, це у формі кашкара.
Кого ти намалювала?
Даму 4.
Ти малюєш?
Ми маємо океан, така світиться у лісі, а це вечір, а потім буде ранок. А потім я не маю її. Що персонажа. Да, ото героя. Він під веселку.
Так. А що він робить під веселкою?
Танцює.
Танцює. Угу.
Так танцює Золушка з принцем, але я без принца намалюю, вона сама була, бо я...
Зі звірятами, може, вона танцює?
Я можу намалювати кішку, якщо зможу.
Я не знаю, я хочу перемалювати.
Хочеш перемалювати, а що, погано?
Це подобається, ось це.
Ага, треба переробити. Ага.
Вона в платі веєром.
Жаркий день просто, так?
Не.
А що це рожеве на платі?
Сердечко.
Я хотіла там принц написати.
Принц? Вона фанатка принца.
Ні.
Ні? А чого тоді там написано може бути принц?
Бо вона любить, хоче одружитися.
А, ну що він робить там весні?
Він спить.
Спить.
Да, ходить спить. Сон виходить і ходить цілий ранок ходить. Свенжає, збирає квіти. Я намалювала тут дочку, а тут добре, а тут намалювала сонечко, бо це, а тут веселка була, бо за такими хмарами був дощик, і вийшла веселка, і тут світило сонечко.
Вона на цьому малюнку в своєї норі, і вона дуже грустна, це їй дощ, тому що їй холодно і дощ іде, їй грустно, то що дощ іде.
Я Данило. Я граю в виставі Попелюшко. Це ось це я. І ось це книжка, як я держу її. І ось це тут ось такий плащ мій. Ось це мій мікрофон, і колонки, щоб було краще слышно.
А як звуть того персонажа?
Это як він, казка.
І в неї губки намазані, щоб вона була красива.